Як нема? Ти компонітку ну, не оформив? Ні, а так в мене там підписників ще нема. А. -а, -а. Та, -та це все рівно я компоніарші не маю. О боже, тепер твій стрім можна дивитись, хоч не вирве глаз. Прикольніше виглядає. Точно. Я да. також хочу подивитися. Я дивлюсь твій кліп і там бо там уже вирве глаз, там уже, там уже гораздо розмитіше, Як ти їздиш на байку, там не так взагалі розмісти. Да, от тепер по кайфу. Воу, чувак. Тобі теж настроїли. О, клас, дякую тобі, велике. Та нема за що. Блін, я думав в тебе, знаєш, МД, я би взагалі вже підготувався, щоб тобі дати. Я ще думав тому, цьому хлопці закарпаття ще дати, що цей. Не. Але він якось не всі ті його немає, я йому потім теж розкажу. В нього вже. Я кстати, не пам'ятаю, в нього AMD чи в нього цей. Не знаю. Ми навіть не спілкувалися не... на цю тему. Якщо навіть не на АМД, я теж твої настройки просто дам. Я, кстати, якщо ще знайду в Ютубі лучші настройки для AMD, я тобі теж дам. О, для цього. Та я не думаю, що там буде Nvidia. ліпше. Ну я що... знайду. Я, я повір, я вже для AMD так знайшов, для Nvidia точно знайду. У мене тут з'явилася якась панель Activity Feed називається. Яка? Activity Feed. То що? Що це таке? Без поняття. А, це skip alert, mute alert. Прикольна штука, все зрозумів, що це таке. Mm. Тестері, так, маленьку за, за цей. Що-що? За, ну, по українська задержка. Як по українськи слово задержка? Затримка. Вот затримку. Ти поставив собі менше? Я взагалі, здається, прибрав налаштуваннях на твічу. Ну, То боїв налаштуваннях можна поставити або велику цю затримку, або маленьку. У тебе вона менша стала. Ну, раніше було довше. Ну, тому Але що я змінив вітряць. це, так. Ну так, да, круто, круто. Так, а це е? можна закрити. відкрити. Це кожного. Круто, круто. Де я тут? Я ще ще знайду для Nvidia якесь приложення, що треба скачати, щоб сталося. Стрі... Бо я теж скачував багато різних цих. Як приложення буде на українській мові? Додаток. Додатки, так. Да. Там треба різні додатки скачати, щоб було краще. Жалко, що лише по-російськи вони розказують. Просто руські реально знають правильно пояснити. Я не, я не бачив українськомовних стрімерів, які би розказали, як правильно настроїти АМД. Їх просто нема. Або важливо, він українець просто розмовляє російською. Тільки єдине, що тепер е, у мене на другому моніторі сам цей А, нормально все стало. Все супер. Я понимаю, а ти мені можеш объяснить, як на NVIDIA розширення настройки зробити. Ти не розумієш, я Шері, тебе прошу, я ж написав розширю. Так, ну що, все, я натискаю плей, зараз я повернуся. Граю. Добре, добре. угу. Чуєш? А, с... Так, я тут. Цей, а в тебе стоїть у цьому. Подожди, де, де цей чувак зійшов? А, в, в, в цих не... настройках а, в налаштуваннях твіча пріоритет процеса середнього. Так. А, ні, він треба Там ОБС, в мене туди. менше стоїть. Мен, менше ні, ні, середнього. Не, не, треба поставити вище середнього тоді цей. І тобі, якщо в тебе такий мощний ПК, в тебе по-любому потягне, тобі треба було поставити саме найлдше качество. Мені кажеться, в тебе потягне, бо в тебе дуже мощний ПК, в тебе не може він не потягнути. Ну, щас доіграєш цю каточку, та потім. Ну, взагалі, ти просто зараз скажи, як воно. Воно має бути зараз ок. Просто тобі в налаштуваннях треба поставити там, де є розширене, там е, зразу пріоритет процесора, ставиш вище середнього. І Що я ще сказав, тільки шобу я забув. А, і в виводі тобі треба буде поставити. Тебе P6 стоїть, а треба буде P7 поставити. Ну, не, то, я ну але воно буде просто грозити. Що буде? Процесор грозити буде. А ти що замічаєш на ігрі, якщо в тебе FPS упаде? Тебе ну зараз мене, мене трошки. Ну, тільки що фріз був такий. Okay. Ні, ну фріз буває, бо і карта не прогрузиться і таке. Я думаю, що якщо на твоєму комп'ютері таке поставити, то нічого не має бути. Ти не маєш відчути те, що FPS упав чи щось таке. Тебе немає кардинально. Просто твій ПК має вивести великі настройки і має вивозити спокійно. Коні добре не два, п... два комп'ютера мати. 100%. Але в мене комп'ютер 10 давності, тому він не витримає нічого. Прикинь, в мене комп'ютер 10 давності, де якийсь атлон називався процесор, витримував GTA 5 на... налаштування. Шо? Так, який в тебе тепер крутий стрім. Тебе так круто зраває все показує, не то що дивився на кліпу ужас був. Що вирви глаз, чисто чисто вирви глаз. Мені просто цікаво, як чел вижив тільки що. просто. Коротше, будеш стрімити, тепер кайфом. Зря хоч комусь ще поміг. Хорош. А ла да? что еще один был? Да только один? Не, тут был чел. Да. мне казалось, значит, кто лишь один был. <буху> Я спорт не буду. <буху> ну чё? О боже, третий. <плодил> Завитки вот тут взялся просто. Що імбова пушка насправді я навіть це викинув. Ага. Другий армор машник. Тільки дев'ятки візьму. Ще б жопку на неї взагалі можна отак пограти. А за скільки ти придбав свою відеокарту? О. Що тобі не сказати невірну інфу? Я Здається, 41 чи. чи 39, я не пам'ятаю точно. Вона стільки коштує тут 40 500 і за 39 900. А ти де купляв? Магаз. Ну там магаз київський, але я його не рекомендую. Там зашкварний магаз. Угу. Бо в мене були а з ними проблеми. Там? А прикол був в тому, що я замовив, я сплатив. Вони кажуть, у нас. Е... Типу, не мав в наявності чи щось таке. Так. І мене, коротше, консультант почав щось там прогибати. Що я залишив негативний. А, я замовив через хотлайн. Сплатив. Ну, тобто, зайшов в магазин, оформив замовлення, сплатив. Е Бо у них на сайті написано, що є в наявності, зрозумів. <гум> я потім такий мені дзвонить. Або пише консультанти, типу, про що відеокарти немає в наявності. Я кажу: ну тоді перераховуйте мені кошти назад. Він такий хлоп-хлоп-хлоп, коротше, щось. Ану, зараз секунду, тири-пири. А я е, на в той день вже оформлював чи два, чи три замовлення, і усюди цих відеокарт вони типу пишуть, що є в наявності, а по факту нема. Mm -hmm. Ось, і я підгорів, я був дуже злий вже після цього оформлення, коротше. І я залишив негативний відгук на хотлайні. На Потім же ж я зробив оформлення на цьому, на цьому сайті. Мені перезвоню якийсь консультант, каже, типу, що нема відеокарти, це моє. Нормальний нік учала. Ось. А потім він каже: А що ти. Це ти ви залишили негативний відгук? Я кажу: так, це я залишив. А чого ви залишили, а прибираєте? ми не, не надішлемо вам типу, відеокарту, поки не приберете. Я кажу, знаєте що? І Байденю, я, я вам заплатив 40 штук. Ви мені ще щось тут маєте казати? Розберіться з сайтом, розберіться зі своїми базами даних, чи є у вас, чи нема в наявності, а потім ви будете мені щось казати. Так ця чепуха мені ще потім почала там мозоком постувати далі. Ось. А я би не так зробив, Мені би сказали, видали в повідо... ну, видали о... ну цей ну відгук. Я би видали відгук, мені би прийшла відеокарта, і я би все красиво розписав. Типа шантажували, що не напишу відгук, не вернуть відеокарту. Тіпа, дав гроші з шантажу. Ну, У -у -у. По суті, я так і зробив, але я типу просто виправив. Я написав, що проблема була вирішена співробітниками магазину. Коротше, щось таке я там понаписував. Mm -hmm. Тому початковий відгук залишився, а потім, якби, зміна до нього була. Угу. Ось так. Не, прикольно. Блін, прикольно, в тебе стрім виглядає. Тепер приємно дивитись твою картинку. Бля, Прийма, дякую тисяч. тобі велике. Бо я. Я насправді дуже багато відеосів дивився. Я думаю, що оці галочки так. на look-ahead і все таке. І, до речі, те, що на, під, у мене під рестрімом, ота галочка, що не використовувати налаштування сервісу, а ну, то, що ми в загальних ставили, я думаю, що це також вплинуло на якість. Можливо. Та, ну це вплинуло лише на бітрейт. Типа, щоб він в тебе був 8000. Подивись, тебе Держ. Як ти дивився, який в мене бітрейт був на відео? А, там під відео шістерночку натискаєш, там є статистика відео, що щось таке. Ага. У мене зараз сам ОБС показує 8200-7800, він отак скаже. Так, на да, да, він буде так. Ну 8200 це фейк, це неможливо. Там пік 8. У тебе, якщо буде просто більше, тебе зразу ОБС, він не ріже, ріже. Партнером бути добре, бо там 10 тисяч, знаєш, під можна ставити. там, Йому там хорошо. Я от компаньйоном 8 тисяч, і обичним глядачам, не глядачам, а використовувачам твіча можна теж ставити там 8 тисяч. Ну, зараз поставиш після цього катки, поставиш собі предустановку качества на один вище. В тебе FPS не має помінятися, ти не маєш це замітити. Ну, якщо замітиш, поставиш ниже. Mm -hmm. Так, бля. питання yeah. не в ФПС, питання. Хоча ФПС воно піжирає, хоча зараз я ну, майже не відчуваю. Це треба на тяжких локаціях перевіряти. Коричі. Та це просто, ну, типа, підвисить деталізацію всього. Я зразу побачу, чи поможе, чи ні. Щось таке. Ох ти, який веселів літання. Я, я намагаюсь на українській мові розмовляти. Намагаюсь. Та все нормально, то виходить. Для людини, що не спілкувалася, наприклад, українською, в тебе взагалі топчик, бо я зайшов до одного стрімера. Я написав йому, ну, ужасно по українськи. Він мені пише: А ти точно? А ти точно українець, я тобі не вірю. Кажу, та я да, я закарпаття, тут ніхто не розмовляє на українській мові, о, по-українській. І я ну, він каже: А на кого ти підписаний? Ну давай я подивлюся твої підписки. Знаєш, я до війни на таких, як Нікогла Братішкін, був підписаний, просто так, так, мені було так, лінь, так, лінь від них відписуватися. І він пише: Ау, понятно, так ти руський. Що думаєш? Ми тебе не спалимо, що ти руський? А мені так неприємно стало, я відписався від всіх. Ну, треба просто думати головою, що ти кажеш. Якщо я. Я просто. Я написав неправильно. Я просто написав. Я написав поруськи скопірований текст, бо я общався з одним росіянином. Ну не з росіянином, а з українцем. Тільки він по руськи просто розмовляв. Та я йому написав по руськи, я скопірував цей текст і відправив українцю, щоб дав мені, знаєш, настройки ОБС теж. Я й mm. пише, я російську не розумію. Я такий, ну добре, написав на українське щось неправильне слово. Я він такий, щось мені здається, ти не, це, ти не з України. каже, звідки за Карпаття і понеслась. Ти не українець, я думаю, ти щоб ти здох. Тю. Ну, якщо чесно, таке щось. Та ти за комари від мене бігати просто чепухає за тобою половину карти пробіг. А він не знає, тому що не чутно. А що? На стрімерів руських підписаний? А, а. Здається, що ні. Я теж відписався. Але це він так теж дивно про підписування. А, ти мені відео Я вже не відправив, я розумію, що не можу не відписатися. Мені просто лінь знаєш, було від всіх підписуватися. Ну, не було якось на це часу, не до цього було. Я навіть їх не дивився. Може, чел такий переляканий, ти бачиш це? Ага. Давай. Ти... енергетик. Він <гум> Просто не розумію, звідки я по ньому стріляю. І не чую. Гранату можеш йому закрити? Та можу, але не хочу. А, все, побачив мене пацюк. От тебе чекали тут ззаду, це просто кончена карта, ненавиджу її. Ага. Ой, я жалко. бігав за цією чепухою половину карти, що мене ззаду вбили, блять.